От революції так, імітації ні. Спільна справа.
Спільна справа взагалі не слышно.
Доброго вечора.
Добре.
Можна показати, що ви курите в ефірі чи ні?
Я і не курю в ефірі.
А, не курим. А, понятно.
Да ніхто не курить.
Так що тут записують спільну справу?
Тут координують спільну справу.
Написано, що можна записатись.
Можна.
<laughs>
Можно, но это время, вы сами понимаете.
А, вже пізно, да? Я поняв.
Ну, конечно. Ну, видели время.
Що треба, щоб записати суспільну справу?
Если сильно захотеть, можно космос полететь.
Ручку і папір.
Нам весь час пишуть глядачі, не весь час, а останнім часом почали писати, що hromadske піарить Демальянс. Кажуть, весь час в них Демальянс. От ми підійшли до спільної справи, це теж громадська організація і досить має своє ядро. Широко звісно, в вузьких кругах, вибачаюсь, за, <laughs> ну, тому що є соціологія, наприклад, загальнополітична. Але це рух досить характерний, він виразний. Ну, тобто він відрізняється трохи від інших рухів своєю рішучістю.
Так. Ми робимо рішучі дії іноді.
Що так? Ми. Ти зараз виступаєш від усієї спільної справи. А представся, я просто...
Ну, ти ж ставиш мене напроти штабу знімаєш, як тобі ще представлюсь?
Ну,
Як представник громадянського руху «Спільна справа».
і як звати, щоб наші глядачі...
Сергій Тищенко мене звати.
Сергій Тищенко... Ні, ну я мене, щоб наші глядачі... У нас нема титра зараз.
Ну, зрозуміло.
Хоп, вони запитують, хто це такий, що ви нам показуєте? Аж розпугав я, он, молодь втекла. Ну, вже пізна година, але менше з цим, да, ми в прямому ефірі.
Бо я просто незвично тебе бачити без баяна, в нічну варту, і без бороди.
І без бороди, да?
Да. Я теж, до речі, поголився.
Ну, я бачу, я теж не зразу впізнав.
Так що.
Добре, ну і що далі? Що ми сьогодні настоїмо?
Сьогодні що настоїмо?
Сьогодні було вічі, були походи по всіх. Що далі?
Сьогодні дуже багато що було.
А що далі буде?
Ну, не знаю, хай люди бачать рішучість політиків, інших громадських організацій.
Бачиш, всі, і охрани нема, всі побігли спасати інвалідів.
Чого охрани немає? <laughs>
Тікай, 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 тікай. Я сказав,
Ну окей. Все. <laughs> Я вас зрозумів. Ну що, ні, ну дійсно, який настрій? Ну, от, ну.
Старий, ну у нас настрій єдиний — стояти до кінця.
Ну так всі кажуть, всі кажуть. Є хоч щось.
І не просто стояти, і...
Ну ти ж думаєш про щось. Ну.
Ну, на камеру я тобі не скажу.
Чому? Тому що це песимістично чи що?
Ні.
А, тому що в тебе є план. О, це щось, оце інша справа. <laughs> Спільна справа має план.
Немає плану.
Ну, удачі вам тоді, <laughs> хлопці. Все, тисну руку як е, гостю ефіра. <laughs> Пішов далі.